Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді планшет фірми TECLAST. Фірма, в принципі, досить відома, вона вже десь з дев'яносто дев'ятого року на ринку, випускає різноманітну електроніку. І я, в принципі, до покупки навіть не знав, що взагалі така фірма є. Але, почитавши статті, досить, досить зацікавила. І зацікавив саме, саме ця, ця моделька, це TECLAST T сорок Pro. Зацікавив він мене, по-перше, своїми характеристиками і своїм, своїм виглядом. Він виглядає досить стильно, досить гарно і якісно зроблений. У нього суцільно металевий корпус і приваблива ціна. Значить, поставляється він в такій от досить плотній коробці, такі як фірмові, як в Xiaomi, у Mijia. З, з поставки йде сам планшет, також такі от плівці захисні. Що саме класно, відразу наклеєна плівка на екран. Тобто вам залишається тільки е, зняти другу частину і вже плівочка на самому планшеті є. Ззаді також йде плівочка захисна. І оце все, це у нас іде алюміній. Алюміній плюс спереді у нас скло. Е, спереді камера, датчики. Зліва у нас кнопка увімкнення, е, гучність, далі мікрофон, роз'єм Type-C зарядки. Зарядка, до речі, швидкісна, до вісімнадцяти ват. Так, і ще з відмінності, з плюсів, це чотири динаміки зверху і знизу. Є слот для двох сім-карт нано, або одна сім-карта і Т Ф до одного терабайта. Так, і з цієї сторони у нас нічого немає. От, далі із комплектації у нас є невеличка інструкція. Тут навіть є, на жаль, української немає, але є російськомовний е, варіант. Трішки розповідається про сам планшет і його налаштування. Ну, це таке, це інструкція, в принципі, не для нашого часу, вона вже не досить цікава. Але кому буде цікаво, ви читаєте. Е, так, далі у нас тут ось є, е, є у нас блок живлення, як я і казав, на вісімнадцять ват з Type-C. Так. От як бачите, п'ять, дев'ять, дванадцять, двадцять, дванадцять вольт. Ну, написано двадцять, по факту дається вісімнадцять. Кабель зарядки. Так, щось з фокусом не так. Кабель зарядки і скріпка для відкривання лотка. Так, з коробкою, в принципі, все цікаво, тут більше нема нічого. Е, ще в комплекті з ним іде ось такий от чохол. Фірмовий, також тут є напис фірми TECLAST.
Зараз. О. З цієї сторони він силіконовий, з цієї з софт-тач покриттям, з можливістю використання як підставки. Отаким от чином. Тут силікон, гнучкий, досить приємний. І також десь, ну, навіть, навіть, в принципі, видно. Зараз покажу. Десь буквально отут стоїть магніт, тобто при закриванні кришки чохла у вас автоматично планшет е, блокується. Я відразу його поставлю в чохол, мені так буде зручніше працювати і вам показувати, розповідати. Значить, по характеристикам. Саме основне — це вісім оперативної, сто двадцять вісім вбудованої пам'яті, плюс з розширенням на, на один терабайт, як я казав, Т Ф-картою. Wi-Fi два чотири і п'ять гігагерц підтримує, Android дванадцять, набір всяких джі пі ес, GLONASS і так далі. Процесор два гігагерц восьмиядерний Tiger T шістсот вісімнадцять і графічний процесор Mali джі п'ятдесят два ем пе два. По факту, за там тип процесора і графічний процесор, ну це, скажімо так, можливо для якихось фахівців це досить важливо. Але по факту для мене, як простого користувача, то в принципі в частоті в два гігагерца і вісім ядер цього мені в принципі вистачає, і вісім гігабайт оперативки для того, щоб розуміти, в принципі, він на, на даний час актуальний і повинен бути досить шустрим. Десь два тижні я ним прокористувався, і наразі ніяких проблем або незручностей я не знайшов. Мінусів теж, в принципі, за ціну, якщо не помиляюсь, десь чи сто п'ятдесят, чи сто сімдесят доларів коштував. З урахуванням, що у нас такі коштують від е, двохсот, а то й вище, то, в принципі, варіант досить шикарний. тринадцять е, фронталка, ні, основна і фронталка вісім, але камери такі посередні, тобто, ну, як фотоапарат використовувати, не знаю, планшет — це таке собі заняття. Треба розуміти, для чого він вам необхідний. Мені він потрібен для роботи, для перегляду того самого ютубу, фільмів. Автономність у нього досить непогана, здається, вісім годин на максимальному режимі, сім тисяч міліампер акумулятор у ньому. Досить класний звук. Ці чотири динаміки, я думав, вони такі фальшивенькі будуть, але як для планшета, то звуку там для перегляду фільмів, ну, взагалі з головою вистачає. Також, іще, що саме цікаве, разом із ним була клавіатура. Клавіатура була безпровідна, ось такого от формату. Йшла в своїй коробочці.
Теж фірмова, як бачимо, підписана. Такі зустрічав на Алі, але менш якісніші. Тут все пофарбовано в один колір, підключається досить зручно. Один мінус, що немає розкладок, але поклали китайці розкладку, на жаль, тільки російську. Не додумався, треба буде ще написати продавцю, можливо, є можливість і навіть наклеєчки українські додати. Один мінус, наприклад, оці ось ем, наклеєчки, вони більші за кнопки, але я думаю, то вже не критично їх наклеювати. Основне це, щоб були розбірливі букви. Підключається досить зручно. Саме основне, що вам треба зробити, це в налаштуванні планшету, коли ви його підключите, вибрати саме цю клавіатуру, там де мова та м, варіанти введення, і вибрати цю клавіатуру, і там уже налаштувати, які мови буде він підтримувати. Переключаються вони через контрол пробіл. Там все також прямо в менюшці все написано. Отакий от комплект. У нас голі продаються там, я не знаю, від, від здається, вісім з половиною чи вище тисяч. Саме такі варіанти. Саме, саме хороше, що тут є, і ще, наприклад, не саме хороше, зручне, що, що для мене було, його налаштування. За п'ятнадцять хвилин він повністю переніс всі дані, всі налаштування, всі додатки, фотографію, музику, все, що в мене було на телефоні, на планшет через рідний кабель. Кабель у нього Type-C, Type-C. При першому налаштуванні планшет вам рекомендує підключити і дає поради, що за чим іти, все інтуїтивно зрозуміло, проблем не буде. Підключаєте планшет, підключаєте його до телефону одним кабелем, якщо у вас телефон Type-C, і налаштовуєте повністю під себе. Все скидає, вам залишається тільки зайти в свої аккаунти і ввести паролі там на, на додатки, які у вас є. Ті самі телеграми, сигнали, обліковий запис Google, ну і так далі. По менюшці. А, і ще, ще що? Ще, ще великий плюс, що тут стоїть Android. Зараз хвилинку виключу. Тут стоїть е, чистий Android, тобто нема взагалі нічого зайвого. Є Google сервіси і є основні програмки. Все, що я сюди додав, е, це галерея. От галереї, звичайно, тут не було. Все інше є, він повністю чистий, немає ніяких там китайських додатків, китайських якихось рекламних варіантів. Все працює шикарно на дванадцятому Android. Відразу він підтягнув по повітрю нову прошивку чи обнову. Все оновилося. Українська мова також є, він мультиязичний, глобальна прошивка. Дуже багато там виборів по мові, але є мінус, що з Google, тобто з Google Assistant, якщо ви виберете українську мову, то працювати не буде. Він так і відразу і каже, що, на жаль, ця мова не підтримується. І що дуже на жаль. Так, в принципі, в принципі, мабуть, все саме, саме основне, що треба, я розповів.
Я залишився саме оцим планшетом, досить, досить, досить мені він сподобався. До цього було кілька варіантів китайських, брав беушні, зрозумів, що краще взяти новий. Тим паче цінник не досить кусається, ті ж самі Samsung. Недавно зустрічався зі знайомим, якраз Samsung, тільки не пам'ятаю, яка модель. Він називав цінник, здається, дванадцять тисяч, чотири шістдесят чотири. Е, да, матриця, розумію, там покраще. До речі, матриця теж не сказав. Тут ай пі ес, е, роздільна здатність екрана дві тисячі на тисячу двісті. В принципі, якщо користуватися ютубом, максимум він може м, надати вам доступ в, в роздільне в якості відео Full ейч ді. Ну, для планшетів десять і чотири дюйма, я думаю, цього вистачить з головою. Клавіатурка також, також досить зручна. Якщо там займатися відосами, простенька програмка YouCut з таким от екранчиком великим, то, я думаю, досить буде зручно їх монтувати. І також по роботі, кому треба. Клавіатуру також можна використовувати із, з комп'ютером, якщо буде Bluetooth приймач. Ну, це все також налаштовується. Wi-Fi тримає чудово, ем, зв'язок я не перевіряв, ну, тобто чотири джі не перевіряв, нема сенсу, мені це не цікаво. Але, в принципі, також кажуть, що працює він досить гарно. І ще, мабуть, саме, саме таке важливе для більшості користувачів ігри. Е, повторюсь, мені це не цікаво, мабуть, самі простенькі тільки, але по заявленим характеристикам на даний момент всі ігри нові він, він опрацьовує без ніяких проблем. Рамки, як бачите, невеликі. Він, ну, по, по вазі, здається, чотириста, чотириста вісімдесят грам всього, це без чохла. Заряджається досить швидко, там за дві години, здається, орієнтовно, це якщо десь п'ятдесят, п'ятдесят відсотків заряду. В принципі, наче все. Планшетик цікавий, ціна його досить гарна і в користуванні він зручний. Тому, кому планшет необхідний, посилання я залишу під відео. Приходьте, цікавтеся, там навіть бувають інколи знижки, можливо, там до м- Чорної п'ятниці або до розпродажу і ще будуть кращі знижки, тому можна буде взяти його там навіть нижче ста п'ятдесяти доларів. Всім дякую за увагу. Якщо залишились питання, можливо, я щось пропустив, хто додивився до цього моменту, запитуйте в коментарях, відповім. В принципі, що, наприклад, мене б цікавило в таких планшетах, не занурюючись в основні там кількість датчиків, скільки він дотиків сприймає і тому подібне. А щоб він був зручний, швидкий, простий в користуванні і автономність гарна, то планшетик досить цікавий. Всім гарного вечора чи гарного дня і до зустрічі!